Доброго вечора.
Дай Боже щастя і здоров'я, пан конструктор.
Навзаєм.
Як ваші справи?
Нічого, потрошку, туди-сюди, потім два шажки вперед, три шажки назад, потім ще п'ять вбік.
Це чудово. Треба плутати того ворога, так, щоб не знали, де і що відбувається.
Ми займаємося.
Так, да, сьогодні у нас чудова новина, що дякуючи модераторам закрили збір і всім-всім, хто долучався, теж дуже велика подяка. І цей чудовий дрончик сьогодні на загальних зборах одноголосно вирішили назвати Фламінго Бейбі. Ну, є фламінго велика у нас, а це буде маленький.
Ага. Ще й бейбі.
Так. І тут же дівчата передають вітанечко пану конструктору.
Дякую. Бейбі чи бейба?
Дитина, бейбі.
Ну, це дивлячись, з якої країни.
Да. Ну, у вас з англійською краще. Та, так, дуже гарно. Ви знаєте, тому, хто отримує цього фламінго, йому, в принципі, буде, певно, все одно. Зараз, зараз, зараз я себе трошки приберу. Ага. То, чудово видно. Чудовий дрончик.
Є такий
Дуже гарний. Це сімка.
сімка.
Сімка, чудова. Чудово.
Вона сама рідненька, самий ходовий варіант.
Це добре. Це добре. Будемо сподіватися, що занесе добрих вітамінів, що там гіпервітаміноз буде.
Вітаміни будуть розлітатися в різні боки.
100%. 100%.
Так що все буде нормально. Все зроблять в найкращому вигляді.
Та я з наших захисниках зовсім жодного сумніву нема. Що все зроблять в найкращому вигляді і кожному орку по вітаміну.
От. Єдине, що цей дрон не вміє, це робити блинчики. Блинчики то до танкістів.
Ну, щось придумаємо, щось і танкістам зробимо, так що.
От. А так, все буде нормально.
Я зрозумів. Добренько, пан конструктор, дякую вам за вашу роботу.
Дякую вам, дякую спільноті.
Якщо сьогодні раптом назбираємо, то я ще раз вам зателефоную.
Добре, добре, домовились.
Добре.
Я ще не сплю, буду чекати. От, тільки не до ранку.
Хорошо. Ну, вже як піде. Добренько, хорошо.
Добренько, <laughs> все.
Да, всього доброго.
Дзвоніть. Всього доброго.
Дякую, до побачення.
Друзі, ще традиційно, ще раз я всім дуже-дуже хочу подякувати за цю чудову 89-ту пташечку. Дякую, що долучаєтесь. Це дуже добра справа і наближає нашу перемогу, як би не знаю, то вже так банально чи як не звучало, але так воно і є. Бо ворог лізе, лізе, але ж не виходить йому дуже лізти. Зупиняють, зупиняють, і завдяки от таким чудовим FPV пташкам. Тому, друзі, будь ласка, долучайтеся. В закріплених повідомленнях наверху є посилання mono, Приват, PayPal. Будь ласка, долучайтесь. І найближчим часом, щоб ще і 90 пташка поїхала. А там вже, може, ще трішечки і вже буде ще і сота.